Болохівські князі у тисяча двісті тридцять другому — тисяча двісті тридцять шостому роках були спільниками галицьких бояр у боротьбі з князем Данилом. Під час навали хана Батия піддалися татаро-монголам, через що іменувалися літописами як татарські люди. У тисяча двісті сорок першому році були розбиті князем Данилом. Вже як став королем Русі, князь Данило продовжував військові походи проти татарських людей у тисяча двісті п'ятдесят четвертому — тисяча двісті п'ятдесят п'ятому роках. Серед археологічних знахідок у болохівських землях знайдено багато речей, пов'язаних з язичницькими віруваннями слов'ян. Це, в свою чергу, дає підстави для розгляду тематики волховання, волхвів як ймовірного виду діяльності представницького прошарку місцевих спільнот. У чому найбільша відмінність між українцями і росіянами? Росіяни бунтують, бо хочуть доброго царя, українці ж бунтують, бо не сприймають таке явище взагалі. Нам з самого дитинства нав'язують думку, що князі, царі чи президенти – це манна цивілізованого світу, що нам дає можливість жити в демократичному суспільстві. І лише трохи проживши, хто здатний збагнути, як ця система діє, починає розуміти, що він живе у світі, де постійно брешуть, брешуть і брешуть. І хто більше і краще вміє брехати, то зазвичай і обирають. І явище нав'язування зверхності впливу наперекір волі народу має досить давне коріння, і одні з перших випадків ми знаходимо ще у Велесовій книзі на дошці три б у перекладі Сергія Піддубного. Захищалися від хазарів по вікові Трояновому, які перші насілися з синами своїми і внуками наперекір рішенню віча. Хазарський каганат існував з сьомого по десяте століття, і на зміну хазарам прийшли варяги. Свідчення про це ми знаходимо в Велесовій книзі вже на дошці шість е, знову ж таки в перекладі Сергія Піддубного. Край той сонячний підлягав Києву, але тої утвари не добилися, бо зло прийшло нове. Тут був перше варяги прийшли на Русь, і Аскольд силою погромив князя нашого. Аскольд, а пізніше Дір, усілися на наших землях, як непрошені князі почали князювати, а досі над нами були отці і найвищі костиря. Досить цікаво, що ми так і не почули імені князя нашого, як ми і не знайдемо жодного імені князя Болохівського. І найперше тому, що не він був головний на тих землях. Це була посада виборна, князь був головний лише над дружиною воїнів, громада утримувала військо, а віче вибирало, хто буде головний з отців на певний період без права передачі влади. І це явище називається народовладдя, яке закріплене і в нашій Конституції, і навіть з формулюванням безпосередньо. І тут постає цікаве питання. Чому ж ті галицькі бояри та й не хотіли князя Данила? Мабуть, тому що ми бачимо лише одну сторону медалі. Болохівське князівство вибудувало систему управління на споконвічних засадах звичаєвого права, де всі знали як свої права, так і обов'язки, і селянинові здати десятину на утримання дружини і князя куди прийнятніше, ніж утримувати авторитарного князя, який весь час з кимось воює, де його слово закон, і у випадку певного спору він на свою царську милість буде тебе судити. Болохівці – це міждержавне утворення по принципу конфедерації, і зрозуміло тоді, чому вони допомагали в цьому сусіднім землям, які також хотіли вийти з-під влади династичних князів, а князі, звичайно, з цим боролись. Не дивно, що такі споконвічні прагнення до волі виникли саме на території племен дулібів, волинян та бужан, саме по річці Бог, як певний ренесанс племені агатирсів, про яких ще згадує Геродот, що живуть багато та вільно, гарно вдягаються, носять різні золоті та дорогі прикраси. Живуть вони громадами, як брати, ніби одна родина, без ревнощів і ненависті. Але найцікавіше, що болохівці залишили свій слід і в пізніші часи. Саме з їх земель було найбільше втікачів на Запоріжжя, де як фенікс з попілу постала козацька держава з усіма формами народовладдя, такими близькими по духу кожному справжньому українцю. Болохівська земля отримала назву від міста Болохів. Можливо, наша буква В читається латиною як Б, і цілком ймовірно, що Болохівська земля – це Волохівська, там, де мало вплив каста волхвів, тих, що були мудрецями, знахарями та ученими, один із яких і написав у Велесовій книзі на дошиці шість є в перекладі Сергія Піддубного. Ті отці руські визначали кожному по потребі, а в цих інша суть й інше творять, Аскольд жертвує богам чужим, а не нашим. Не такими були отці наші, і нам не бути іншими.